Ми виходимо із того, що Трамп цілиться на повноцінну велику мирну угоду. А повноцінна велика мирна угода – це приблизно всі питання, які так чи інакше необхідно вирішити для того, щоб припиняти війну. Починаючи від території, закінчуючи питаннями, власне, обмежень чи не обмежень, навпаки, Збройних сил, це питання гарантій безпеки, це питання фінансування і це багато чого іще. Тобто позиція Р Ф, вона полягає в тому, що за умови погодження більшості відповідних питань готовий і лідер в тому числі приїхати і довершити ці перемовини, і, можливо, навіть підписати документ.
Але ці питання дуже складні. Як можна їх за такий короткий час е, з ними визначитися?
Ну, це цікаве питання, тому що до моменту зустрічі в Анкоріджі на Алясці позиція Трампа була спочатку перемир'я, потім перемовини і результат.
Так.
Після зустрічі з Путіним він сказав, що відкидає також разом із ним можливість такого руху і пропонує рухатися одразу до завершення, до остаточного вирішення питання. Тобто це от найбільший результат цієї зустрічі, яка відбулася нещодавно в Сполучених Штатах.
Угу.
Зміна позиції самого сорок сьомого президента.
Про що з юридичної точки зору може йтися а, через зміну рішення президента Трампа? Не перемир'я, не заморозка, не призупинення, а підготовка мирної угоди. Чи означає це, що йтиметься про якийсь документ, де чітко будуть визначені а, території, де чітко буде визначено там статус того чи іншого питання? Чи все ж таки з юридичної точки зору можна виписати цей документ так, що, що він матиме якийсь тимчасовий характер?
Ну, немає нічого вічного, власне, і закони, там, не знаю, Римської імперії, вони також, хоч діяли окремі із них дуже довго, але разом з припиненням Римської імперії вони припинили свою дію. Тобто тут навіть, власне, там, найбільш стабільні документи в державах – це конституції.
Угу.
Але от наша, наприклад, вже підбирається десь до середнього, середньої по тривалості, умовно кажучи, життя серед європейських. Тобто часом навіть ну, без умов війни, відповідно, навіть основні закони держави, які перебувають в нормальному цивілізованому оточенні, які просто розвиваються, вони їх змінюють. Тому вічного тут нічого немає і бути не може. Власне, закони Божі лише вічні. І то багато хто це навіть це оспорює. У цьому зв'язку тут питання насправді не юридичне, а політичне. Питання територій, тобто відмова, наприклад, України від територій своїх на користь Р Ф, вона неможлива на підставі будь-якого міжнародного договору в силу вимог нашого основного закону.
Угу.
Це як мінімум, і то сумнівно, референдум, або взагалі є друга інтерпретація, що це в принципі неможливо. Чи можливий там, наприклад, обмін заявами, що відповідно лінія зіткнення, ми проводимо її отак, ми навіть не будемо ходити там в яких областях і де і що, і скільки відсотків, але умовно, В певних додатках на мапі може бути проведена лінія, і сторони на підставі міжнародного договору, який буде називатися «Мирна угода», наприклад, зобов'яжуться не використовувати збройні сили для того, щоб змінювати відповідно статус спірних територій цих на свою користь. Тобто, грубо кажучи, поза цією лінією не застосовувати свої війська. Таке теоретично можливо. І насправді про це говорив, зокрема, і президент Франції нещодавно, що можливий варіант руху по балтійській моделі, коли Радянський Союз, на думку балтійських держав, їх окупував. Тобто західний світ, самі Балти не визнають окупацію, анексію там, і статус як частини Радянського Союзу. На мапах малюється це окремо, але торгівля, відносини, вони продовжуються. Тобто в цьому контексті це, мабуть, в плані оформлення найбільш проста ситуація. Далі у нас великий блок – це гарантії безпеки. Що таке гарантії безпеки? Буде це п'ять держав, як в Стамбульських угодах, на чому, на чому наполягає сьогодні відповідно Р Ф, що п'ять постійних членів Радбезу під якийсь механізм зобов'яжуться гарантувати Україні, власне, її територіальну цілісність в певних межах і її незалежність. Тут питання, чи буде це схоже там на п'яту статтю НАТО, чи буде це схоже на Будапештський меморандум, чи на щось іще. Це дуже-дуже велике поле для дискусії.
І чи буде гарантом безпеки, власне, Росія?
В тому числі і це насправді. Ну, без неї ніяк не вийде. Чому? Тому що сам підпис під мирним договором – це до певної міри гарантія. Це письмова гарантія, що от наші умови співіснування. Ми на них погоджуємося і зобов'язуємося не застосовувати збройні сили. Тому без них, ну, якби ніяк не обійдеться, тому що в односторонньому порядку ми бачимо, як модерують ситуацію європейці ті ж. Штати сказали, що, скоріш за все, ми давати нічого не будемо, або доєднаємося там і перестрахуємо ризики окремих європейських держав. Сьогодні найбільш потужною державою виявляється у нас Республіка Естонія, яка роту солдат, це приблизно, ну, по їх штатам, здається, сто людей, направити для забезпечення миру і безпеки. Але вагу і, власне, масштаб, враховуючи масштаб війни, ми розуміємо, що вона є, ну, неспівставна.
Безперечно.
Що збирається робити Британія? Чи вона збирається патрулювати там повітряний простір над Ужгородом? Чи вона зробить щось більше? Що буде робити Франція? Чи це Одеса, чи це лінія зіткнення, чи це інструктори? Тобто сьогодні ніби у нас повідомляється про пул в десять держав, які прагнуть і хочуть щось гарантувати, але на що конкретно вони зобов'язані, незрозуміло.
Так.
Президент Зеленський просто і вдало, на мою думку, поставив питання з приводу того, що гарантії безпеки мають включати ще й фінансовий компонент. Тому що після завершення воєнних дій, так чи інакше, нам необхідно буде утримувати армію. Одночасно утримувати пенсіонерів, лікарів і військових ми фізично не можемо сьогодні, ми розуміємо це. У нас весь бюджет і то з недостачею витрачається на сили оборони, і видатки в контексті необхідності переозброєнь, в контексті необхідності сплати грошового забезпечення, забезпечення їжею, одягом, там, всім іншим, вони не зменшаться принципово.
Враховуючи ще, що у нас розтягнуті виплати по загиблим і по, відповідно, пораненим воїнам. Тому для цього, для того, щоб прогнозувати наше майбутнє, нам необхідні фінанси, і необхідні фінанси не як ми звикли там на рік вперед, а на п'ять, а краще, мабуть, десять, якщо не двадцять років. Тому що справжньою дієвою гарантією безпеки в історії людства є лише одна – це, відповідно, власні потужні, сильні збройні сили. От Сполучені Штати, в них на думку не спадає, щоб хтось їм прогарантував їхню безпеку. Чому? Тому що вони володіють першою армією світу. Китайська Народна Республіка також не бігає, не питає ні в кого прогарантуйте мені мою безпеку. Це гарантується там двосторонніми відносинами, договорами між ядерними державами, ну і багатьма іншими документами, але не іноземними державами. Це, власне, питання малих середніх держав, коли е, необхідні альянси, необхідні інші двосторонні договори про забезпечення безпеки. При цьому, так чи інакше, базою для безпеки держави є її власні збройні сили. Фінансувати ми їх, очевидно, не зможемо, і нам необхідні в пакеті гарантій також оці кошти на передбачуваний період. І оце все, це лише два питання ми з вами порушили, а там є ще питання гуманітарного плану, питання там заборони, не заборони церков, питання російської мови і питання виконання другої частини статті десятої нашої Конституції, де їй гарантується вільний розвиток. І ще приблизно, мабуть, п'ять питань, які мають бути вирішені. Чи є це можливим протягом двох тижнів? Ну, можливо, там в концепції нашого відомого Льоша два-три тижні, можливо, але навіть наш невибагливий народ в це вже вдруге не повірить, тим більше не повірять люди, які будуть щось підписувати.
Ми